Вітаю, друзі, з вами Lemok, і в нас рубрика, як завжди, недільні коробочки, коробочки вихідного дня, або як ви можете їх називати, не знаю, лут, ще якось. Значить, цього разу треба було взяти участь у захопленні 30 територій за будь-яку кількість боїв. Відповідно, нам нарахували дві коробочки. Ще одну отримуємо за щоденний вхід і один бій, в якому треба 3000 дати персональних очків заробити. Відповідно, коробочки. Відкриваємо три коробочки і будемо дивитися, що нам, власне, випаде. В середньому має випасти 250 золота. Подивимось. Тадам-тадам, 5000 досвіду. Поїхали далі. Нічого. І випаде, не випаде золото. Давайте. Ні, замість золота випало 3 дня према. І таке буває, тобто не завжди у нас випадає золото. Відповідно, інші я буду чекати, поки вони конвертуються. Ну, що сказати. Не пощастило з золотом. Таке буває. Подекуди випадає там підряд 500 золота, там по 200, по 200. А буває таке, що і не випадає. Тут коли як, ніколи не вгадаєш, власне. Попроходив я також завдання на золото, на 100 золота на кожному класі техніки. І на коробочки я, напевно, не буду проходити, немає бажання особливо грати. Тут на чому такі нормальні зараз? 40 повітряних цілей, ну то можна зробити, це не важко. 15 тисяч персональних очків за знищення літаків, оце довго, напевно, робити. І 4000 очок за захоплення наземних об'єктів. Ну, це теж таке. Боїв на 10, напевно. Отже, коробочки. Ну, таке собі цього тижня випало. Могло б випасти і краще. Однак тут, як я вже казав, не вгадаєш. По літаках маємо ще один тиждень для того, щоб потім заробити на наступний тиждень 1000 золота. І на цьому, власне, у нас, по-моєму, буде все. Будемо далі очікувати оновлення, власне, уже зимнє в літаках, і там уже буде прогресія така на місяць вперед. Відповідно, будемо мати там можливість заробити і прем 8 рівня, як завжди, і не тільки 8 рівня, там буде 3-4 літачки, можна буде заробити. Головною нагородою буде прем 8 рівня якийсь. І, відповідно, також коробочки можна заробити, різне ігрове майно. Дуже багато можна буде заробити отих от жетончиків і такого різного. Отже, всім гарно дякую за перегляд. Такі от справи. Поки що очікуємо завершення даного марафончика через тиждень. І далі будемо вже дивитися, що там нам запропонують на зимній івент. Бувайте, друзі!